Чому я танцюю? Тому що мене пре. Коли я слухаю музику танцювальну, ну, я можу її послухати п'ять хвилин, в кращому випадку десять хвилин, на одинадцятій я почну танцювати. Я танцюю лінді хоп. Ось. Перше враження моє було від лінді хопу. Я подумав, боже мій, як огидно. Як це можна танцювати? Люди зі згорбленими спинами, у них розслаблений корпус, де лінії, де ось ця бальна естетика. Фу, огидно. Ніколи в житті я це не спробую. І за іронією долі я почав це танцювати. Лінді хоп – це bounce, це свінг. Лінді хоп – це джаз, це спосіб зануритися, можна сказати, в якийсь окремий закритий світ і потанцювати з тими людьми, з якими ви раніше навіть ніколи б в житті і не зустрілися. В моєму розумінні розвивати соціальний танець дуже складно, тому що в першу чергу це вечірки, social, і ми отримуємо якийсь кайф саме від цього. Те, що я побачив у французьких танцівників, те, що я побачив у американських танцівників, вони наркомани в змаганнях. Ось. І тому, коли люди приходять до них на заняття, вони бачать наступне. В залі займаються десять сильних професійних пар, які цілеспрямовано працюють на змагання. Ви не уявляєте, що це таке. Ну, по-перше, дуже велика конкуренція в колективах, коли дуже багато сильних пар, і це стимулює розвиток. Тому що кожного разу, наприклад, виходячи на змагання, ви маєте щось показати. А якщо ви можете щось продемонструвати на змагання, то десь на вечірці ви себе проявити тим більше зможете. Бути кращим десь там у себе в дворі, ну це не показник. А встати на сцену з професійними людьми і показати, що ти можеш змагатися на такому ж рівні або навіть краще, ось це показник. Яскравим нашим прикладом було те, що ми поїхали на чемпіонат в Америку, і, і, мабуть, ми були єдиною парою, яка туди поїхала з України. Було дуже приємно <laughs> бути єдиною парою на чемпіонаті Америки. Ми не надто успішно там виступили, все ж таки вперше. Але все одно опинитися в цьому середовищі, в цій тусовці професійних танцівників, які приїхали саме змагатися, це дуже велика різниця між тими, хто танцює на вечірках.